Доброго дня! Цілюсь пересадити зараз оці бушки з ящику. Тут у мене два стакани. От, пишеться, що це містер Бат Компакт. От, оце він квітне отаким кольором. Оце він. На початку він такий більш апельсиновий, а потім переходить, ну, я б сказала, що в стандартний рожевий колір. Отакий він. Якось воно так позакручувалось все, що я навіть не знаю, як його зараз оце розпутаю. Але буду намагатися розплутати. От. І хочу із стаканів пересадити в більші горщики, отакі літрові. Я колись закупляла під бугенвілії саме. Так, будемо розкручувати. Ага, оце дивіться, оця, що в цьому стаканчику сидить, оце один пагін. І другий оце пішов, ага, ось ось сюди і догори. Зараз я його відв'яжу. Так, оце він. Ой-ой, це ще не все. Ага, ось він. Так. Це буде стаканчик номер 1. Дивіться, тут суцільне коріння. Так, і... А ну, давай, виходь. Так. Все. <laughs> Оце дивіться. От такі пагони. Це все виросло в цьому стаканчику. Не знаю, чи буде видно. О, дивіться. О, оце все в одному стаканчику. Ну, буду пересаджувати, ви побачите. Так, оце тут у мене щось друге. Це Леді Мері Берінг. Оце. Так, це теж її, мабуть. Да, пагін закручений сюди. Від'єдную. Так, а ну. Ні. <laughs> Як вони покрутились? Ага, ото бачите, аж туди закрутились. Йолки-палки. Ну, різати теж не буду, хай поквітне.
Так, а потім обріжу, бо треба формувати, бо це ж таке. Тут метра півтора, мабуть, уже. Це Леді Мері запуталась поміж цим ділом. А ну, іди сюди. Опа. Ось ось. Ой. Це я з минулої осені їх не чіпала, так вони й сиділи оце в купці. Так. І оцей стакан, дивіться. Оце, оце, <laughs> оце, оце воно. Теж будемо пересаджувати, побачите. Корінців купа, ну тут мілілітрів 300 ґрунту. Я отримувала їх, вони були в таких невеличких, мабуть, 150 мілілітрів ґрунту було. Потім вони оце ж розросталися, я їх перенесла оце ж минулої осені у такі стакани, ці черенки. І оце вона квітне. Оцей сорт дуже довго квітне, дуже довго. Спочатку апельсинчик, потім в таке ніжно-рожеве переходить. Так, ну хай стоїть, чекає, поки я посажу перший стакан, потім перейду до другого. Так, ну все, переходжу на стілець для посадки. Так, приготувала отакий горщик. БУ, але він гарний, якраз для бугенвілії те, що треба. Він більш високий, ніж широкий, а бугенвілія любить рости корінцями в глибину кудись. Тобто такі горщики за формою дуже гарно підходять. На дні дренаж, поклала пінопласт, от, підтрамбую. Ґрунт в мене там універсальний з перлітом. Ґрунт просто я роблю такий, щоб він був рихлий. Так, ну йди сюди. Опа. Дивіться, які корінчики класнючі. Так, ґрунт звичайний, але я їх годую весь час. Підриваю їм або довгограюче якесь добриво, тобто пролонгованої дії, або ж намагаюсь з кожним поливом в мікродозі внести їм якесь добриво. Використовую дуже багато і всяке різне. Оце дивіться, пляшечка, оце сміття, бачите, отаке, біогумус, органічне добриво, о, фертимікс. Ну, різні, багато купляю, вони розходуються дуже швидко. Оце навіть і для орхідей теж використовую. Вони все це сприймають гарно, ростуть і квітнуть. Так, ну що, обсипаю.
Якусь, мабуть, ще палку одну їм устромлю, зроблю таку чи драбиночку, чи, може, якусь кругову опору зроблю і понакручую. Мені подобається, коли вона довго квітне, а коли ти накручуєш її, і пагони, коли вони в такому горизонтальному отакому положенні, проявляється апікальний ріст пагонів. З кожного такого сплячої бруньки, от може з-під листячка вийти знову пагін, бо він думає, що він вершинка, і починає рости вгору. І так вилазить не один пагін, який, да, от росте в мене, да, і квітне з кінця, оце, бачите, на кінчику. А так він може випускати декілька пагонів, і вони гарнюсінько починають квітнути. Сунулась, хочу ж запхати ґрунт скрізь рівномірно, то буду намагатися це зробити гарненько. Так, давай, давай. Щось я рукавички не наділа. Будете мені потім писати, що в мене руки брудні. І що це в мене під нігтями? Ну, по-моєму, це більше, <laughs> ніж зрозуміло, що у садівника, який садить рослини під нігтями. Звісно, що земля. Оце так. Після цього я полью рясненько, мабуть, зараз зроблю полив. Просто поливаємо водою звичайною, без всяких добрив після поливу. Якщо ґрунт свіжий, ну, мабуть, тижні 4, 5, 6 я і не піддобрюю. А потім з кожним поливом в мікродозі я вношу якесь добриво, якщо до цього я не закопала у лунки добриво пролонгованої дії. Хочу купити осмокот, шукаю для квітучих. Куплю, тоді, може, розкажу вам, як він мені сподобався. Головне, не натрапити на підробку. Так, дивимось, чи капає. Ні, не капає, треба ще пролити. Ці горщики дуже вигідні тим, що на них можна закріплювати оці гачки і підвішувати їх. У мене ряд бугенвілій так і квітнуть, саме в такому стані он у мене доквітає, дивіться.
О, оце щось було Рейсбері, Айс Росу чи щось таке. Доквітає, пишненько цвіло восени, так що не було й листя видно. І оце зараз навесні теж дуже-дуже гарно квітла. Я вже її трусила-трусила, і, мабуть, таки я її обріжу. Хоча вона не дуже за зиму виросла, бачите? Так що можна було її і лишити ще в такому стані. Мабуть, так і зроблю. Вже вода пішла, бачите? Все, можна відставляти. Зараз знайду піддон і поставлю. Так, підставлю сюди. О, і відставлю її. Так, ще точно такий же ж сорт. Містер Бат Компакт. Теж потребує пересадки. Дивіться. О, які корінчики розчудові. О, дивіться, весь ґрунт засвоєний, тільки зверху трошечки, бачите, є незасвоєного. Так, вирішила для цього стаканчику підмісити в ґрунт трошечку мху сфагнуму. Тут в мене є. Він затримує вологу. Ну і подивлюсь, як йому сподобається. Він такий вже, бачите, ну, не скажу, що вже розклався, бачите, непоганий. От, ну, використаю. Цікаво, треба експериментувати. Ґрунт з мхом. Думаю, що він буде більше вологи затримувати і рідше прийдеться поливати. Так, де мій горщик? Ось він, бачите, вже я там дренаж поклала на керамзит, бо щось не бачу. Так, о, притопкую, бо треба ж розмістити якось і горщик. О, ставимо. Бачите, мою закрутку. <laughs> Ой, ой-ой. Тут, не знаю, треба буде тоді виміряти, яка тут довжина. Потім накручу щось, зроблю якусь їм підпорку. Притримую і буду підсипати. Так. Такий він структурований за моху. Не такий розсипчатий, як звичайний ґрунт універсальний з перлітом. А цей такий цікавенький. Структура зовсім інша відчувається під руками. Так, угу.
Оце саме той розмір, що треба. Не здивуюсь, якщо він поки припинить квітнути, бо вони люблять тісненькі горщики, а тут, як не є, в нього простір з'явився. О. От, так, ну все, посадила, зараз полью. І зараз ми подивимось, якої довжини у нас пагін. От, візьму рулетку і виміряю, мені навіть цікаво. Це його зачеренкувати треба буде. Ого-го-го. Так, метр, ну десь 1,70 м. Дивіться, як квітне, да? О. От. І бачите, вона по довжині отак, як йде. І видно, де вона квітла, де вона не квітла. От звідси вона квітла десь. Потім ще, ну і оце в кінці. І об'єм, ну, маленький об'єм, таке враження, що він стимулює квітування бугенвілії. Так, оце якось я так закручу зараз, закріплю, і хай він стріляє знову новими цими паганами для того, щоб квітнути. Так, чи руки помити, щоб вас не жахати своїми брудними рученятками. О, так. Це ми зробили. Зараз ще якось закріплю до палички.
Підсумок.
Моїх пересадок не обрізала, бо якщо обрізаєш, треба черенкувати. А черенкувати перед від'їздом якось не дуже. Тобто, от така моя пересадка.
До нових зустрічей, на все добре!